Привіт, любі шестикласники! Вітаю всіх на уроці! Минулого разу ми з вами познайомилися із представниками хорового мистецтва. Які манери хорового співу ви запам'ятали? Які музичні твори виконували видатні хорові колективи? Який хоровий твір вам запам'ятався найбільше і чому? Сьогодні ми з вами познайомимося із кантатою. Що ж таке кантата? Кантата – це твір урочистого або лірико-епічного характеру, що складається з кількох завершених номерів. Виконується співаками-солістами, хором у супроводі оркестру і призначений для концертного виконання. Кантата в літературі – це вид ліричної поезії, урочистий багаточастинний вірш. Жанр кантати виник ще в Італії у другій половині XVII століття. Розквіт італійської кантати належить до середини XVII століття. Відомі композитори, які працювали в жанрі кантати – Джакомо Карісімі, Алессандро Страделла, Алессандро Скарлатті. У творчому доробку Йоганна Себастьяна Баха відомо понад 300 духовних кантат. А от композитор Карл Орф більшість своїх творів присвятив музичному театру. Світову славу принесла йому сценічна кантата «Карміна Бурана», написана в 1934-36 роках. Разом із створеними пізніше кантатами «Катулі Карміна» та «Тріумф Афродіти» вона складає триптих «Тріумфи». Карміна Бурана походить від середньовічної збірки віршів та пісень невідомих поетів, мандрівних ченців та студентів, знайденої на початку XIX століття в одному із бенедиктських монастирів в передгір'ях Баварських Альп. В перекладі з латини «Боєрнські пісні». Карміна – пісні, Бурана – назва місцевості, де було знайдено рукопис. Карл Орф наштовхнувся на одне із видань цієї збірки у каталозі антикваріату. Карміна Бурана ніби магічною силою прикула увагу композитора, особливо вразила його вміщена на першій сторінці середньовічна гравюра «Колесо фортуни», яка символізувала мінливість людської долі. На малюнку було зображено людські фігури: ту, що підноситься вгору, ту, що знаходиться на горі, спадаючи вниз, і розпростерту внизу. Гравюру супроводжував текст: «Буду царювати, царюю, царював, залишився без царства». О Фортуно – звернення до долі, де звучить обурення її сліпою силою і заклик навчитися долати будь-які труднощі. Карміна Бурана була вперше виконана в 1937 році у Державній опері Франкфурта на Майні з величезним успіхом. Не дивлячись на те, що богиня Фортуна була непостійною, І колесо щастя поверталося з фатальною байдужістю до людських доль. Оцінюючи новий твір, критики характеризували кантату як гімн радості буття, масове свято весни та любові. Це поклало початок світовій популярності твору, що став справжнім бестселером, що залишається в репертуарі незалежно від мінливої моди. Пропоную послухати твір Карла Орфа «Карміна Бурана», саме уривок «О Фортуна».
Напевно, ви вже втомилися. Пропоную трішки порухатись.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні ми з вами розучимо пісню, яка має назву «Веселкова пісня». Послухайте її.
Про калину пісня лине, до неба злітає, гей, родино, Україна, веселкою грає, Синє небо обіймає, золоті роздоли, нас чекає, зустрічає веселкова доля. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Понад світом диво цвітом, веселка іскриться, будем дбати, шанувати прадавні криниці, Ярославові поради, Кобзареве слово, честь козацької громади, солов'їну мову. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.
Розучуємо веселкову пісню. Зверніть увагу, у цій пісні є паузи. Про калину пісня лине. І в цей момент ми можемо з вами порахувати раз, два, три, чотири. Про калину пісня лине. Раз, два, три, чотири. Знову ж таки, перед наступною стрічкою ми з вами говоримо раз. Раз до неба злітає. Повторюємо. Про калину пісня лине. Раз, два, три, чотири. Раз до неба злітає. Ще раз. Без рахунку. Про калину пісня лине, до неба злітає. Далі так само. Гей, родино, Україно.
Веселкою грає. Чуємо, закінчення навіть у нас змінилося. Послухайте ще раз цих дві стрічки. Про калину пісня лине, до неба злітає, гей, родино, Україно, веселкою грає. Далі послухайте. Синє небо обіймає золоті простори. Чим там у нас немає вже знову ще одного рахунку раз. Синє небо обіймає золоті простори. Якщо б ми з вами показували мелодію рух, то в нас би вийшло так. Синє небо обіймає золоті простори. Далі послухайте. Нас чекає, зустрічає веселкова доля. Ще раз. Нас чекає, зустрічає веселкова доля. В слові «В» перший склад у нас відкритий В. Ми протягуємо літеру голосну Е, протягуємо, а собі в подунках рахуємо. Раз, два, три. Веселкова доля. З'єднуємо з самого початку. Про калину пісня лине, до неба злітає, гей, родино, Україно, веселкою грає, синє небо обіймає, золоті простори нас чекає, зустрічає веселкова доля. А тепер разом із музикою.
Про калину пісня лине, до Неба злітає, гей, родино, Україна, веселкою грає, синє небо обіймає, золоті роздоли нас чекає, зустрічає веселкова доля. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Понад світом диво цвітом, веселка іскриться, будем дбати, шанувати прадавні криниці, Ярославові поради, Кобзареве слово, честь козацької громади, солов'їну мову. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.
Отже, сьогодні ми з вами поговорили про кантату. Які види мистецтва об'єднані у цьому жанрі? Які музичні колективи беруть участь у виконанні жанру кантати? Домашнє завдання. Опрацюйте у своїх підручниках сторінка 80-85 та вивчіть пісню «Веселкова пісня». На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!